Доброго вечора. Перед нами акт сучасного, практикуючого реального, а не позірного, карнавального чи там ще якогось там грального сатанізму. Те, що ми тут спостерігаємо, це є ознакою того, що путінський режим злякався Божої кари і намагається затулитися іконами від гніву Божого. А зараз прочитаю новину. Два близькі до Міністерства культури джерела розповіли BBC, що ікону Трійця перевезли до храму Христа Спасителя поздно ввечері 5 січня у 20-градусний мороз і встановили у звичайній вітрині без кліматичного контролю, знявши профілактичні заклейки. За словами співрозмовників видання, перед транспортуванням ікони реставраційна рада не обговорювала ані її стан, ані можливість переміщення. Це означає, що робилося все похапцем, дуже-дуже поквапливо. Вони торопилися і збираються, мабуть, використати ікону в якихось своїх магічних ритуалах, які в них закамуфльовані під богослужбу православну. Хоча насправді нічого цього таким воно не є. І зараз ми побачимо те, як Господь їх покарає вже за це богохульство, тому що ці дії нічим, окрім богохульства, насправді не є. Сказано, що без каяття, що нечестива молитва, молитва нечестивого, нечестива молитва – це є мерзота перед Господом в кількох місцях у Біблії таке написано. Вони ж цього не чують, вони думають, що священні предмети, там церковне начиння, ікони, мощі, що це все щось на кшталт мольф таких, тобто магічних предметів, за допомогою яких можна заклясти Бога. Ну, подивимося. Бога не можна заклясти ніяк. Бог – це не якийсь там язичницький божок, не дух якийсь там, і тому з ним вони нічого абсолютно не зроблять, звісно, а тільки накличуть на себе ще більші проблеми та негаразди. Чесно, треба тут сказати, що припинити проблеми та негаразди, які почали підходити до них, і вони це побачили саме звідси, такий вчинок, те, що вони зараз роблять з цією іконою, це ознака їх дуже-дуже великого страху. Для того, щоб припинити негаразди, їм треба, по-перше, відмовитися від своїх злочинних планів війни, завоювання всього світу. Забрати свої війська з України та інших країн світу, де вони насіяли вже там гарячі точки і все таке. Всюди скрізь в Україні і скрізь всюди. Після цього їм треба повернути все награбоване всім пограбованим.
Відшкодувати всю шкоду, яку вони завдали. Це буде діяльне каяття. І тільки після цього вони мусять просити прощення в Господа, поститися, молитися. Їхні правителі пошикувалися та пішли строєм у монастир, і тільки після цього Господь може припинити ті біди та негаразди, які він заготував для них, і вони вже не підходять, тому вони бачать це, вони відчувають, вони передчувають це, і тому вони так злякалися. Припинити те, чого вони бояться, можна виключно діяльним каяттям, я зараз це описала. До того ж, спокута, спокутувати вину, а вина – це те, що не можна виправити, тобто це смерті людей, це непоправна шкода, провина, те, що не можна вже виправити. Чи такі події, які вже не можна повернути назад, буває таке, то це можна тільки стражданнями. Спокутувати вину можна тільки стражданнями. Це просто якусь там оплошність, якусь помилку можна виправити, а вину можна спокутувати тільки стражданнями. І вони це знають, але не хочуть цього робити. Як би вони думали від самого початку, як би вони були християнами, вони б не полізли нікуди, ніколи зі своїми злодіяннями, тому що знали б, що їм за це доведеться нести історичну, важку історичну відповідальність. А те, що вони роблять наразі, ну ми бачимо, що це просто культ карго, виражаючись по-науковому, це просто культ карго. А з точки зору Біблії, то це просто богохульство, те, що вони роблять. Це чергова спроба заклясти Бога, скористатися в магічних, гріховних цілях. Та це гріх проти Святого Духа, який не замолюється. Ну, вони роблять, вони вже наробили стільки, що і це туди ж додасться і все. Ну, ми побачили, що путінський режим займається відвертим сатанізмом, що він не намагається ніяк покаятися, ніяк справді те, що Богу Богові віддати, він не бажає. Ну, таким чином, я так думаю, що на них чекають чергові випробування, чергові негаразди, проблеми, від яких вони не позбавляться, не здихаються доти, доки не покається їхнє керівництво, не покається народ у вигляді того, щоб знести це керівництво і змінити цілком засади свого існування. Ну, там багато різного всього. І ми бачимо, що вони діють у своєму дусі, але саме по собі, як прояв реально практикуючого сатанізму, то це цікаво. І тому я вирішила це показати. Дякую за увагу.